Праведника. Есть праведники русские на Украине.
Кто мог сбежать, сбежал. Собираешься?
Страну, которая
Ну, кого ты собираешься поднимать? Ну, кого?
Ну, понимаете, такое впечатление, что как украинскую мову и розпач, да?
Что универсального может быть в страпоне? Расскажите мне.
А главное, я когда его слушаю, у меня такое ощущение, что это какой-то поток сознания.
Нефтезавод горит, короче.
Съебу.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це, звісно ж, випуск, якого ви так чекаєте. Адже кожного дня ми випускаємо новий шедевр із розбором російської антипропаганди. Я на 100% вірю, що інформаційний простір України має бути захищеним, але нам, на жаль, до того ще дуже і дуже далеко. Тож давайте працювати над цим разом. Не забувайте лишити нам свій лайк. Таким чином, ширша аудиторія долучиться до перегляду наших матеріалів. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати почуте і побачене, тому що ваша думка для нас завжди дуже важлива. Ну і розпочинаємо, як і завжди, із приємного. Горить палає НПЗ, горить палає НПЗ. Знаєте, де знаходиться Комсомольськ на Амурі? Я теж не знаю, але це геть не важливо. Важливо, що там горить НПЗ. За даними російських ЗМІ, спалахнула колона технічної установки на висоті 50 метрів. Палає, витікаючи бензин. Площа займання близько 300 квадратів. Кадри публікують в соціальних мережах, а от офіційної інформації наразі немає. Чи це наші дрони? Ну, навряд. Це супер, це дуже-дуже далеко. Ба більше, Комсомольськ на Амурі – це десь там в підбрюш'ї Японії. Хоча, з іншого боку, я не подумала, може, це тепер і Японія дамбить Росію?
Ну, видишь, горит установка, короче.
Гуділо й вибухало сьогодні і у Підмосков'ї. З 50 кілометрів від столиці збивали безпілотники, які летіли в напрямку Москви. То вже не Японія, то вже точно ми. Міноборони Росії заявила, що їхня протиповітряна оборона успішно відпрацювала. Мовляв, знищили все, що летіло, хоча точну кількість чомусь не назвали, а вони дуже люблять 150, 250, 3 мільйони і всі знищили. Місцеві мешканці, як завжди, чули вибухи, а в мережі навіть з'явилося відео, де видно спалахи в небі та чути дуже характерні звуки.
Офигеть. Ну так будоражит. Блин, зараза.
Ебать, я тебе говорю, бля, подожди, <laughs> он прям над этим, да. Он прям это вертолет, долбоеб, это вертолет.
Нічого, це прийде із часом, вони навчаться більш детально розбирати, де гелікоптер, де прильоти, де ракети, де дрони, де не тільки це. Знаєте, що це? Це і відбувається та сама денацифікація, демілітаризація, із якою заходили російські військові на наші території. Але насправді їх настільки треба денацифіковувати та демілітаризовувати, скільки дерашизовувати. Тому що те, що відбувається в Росії, воно не перестає не те, що дивувати. Просто одна річ, коли ми говоримо про фронт, очевидно, ворог проти ворога. Ми воюємо проти Російської Федерації, вони нас ненавидять і відбувається те, що відбувається. Ти тут, ну, ніби розумієш, коли не шкода чужих. Але найголовніший критерій, щоб зрозуміти, хто такі росіяни, треба подивитися, як вони ставляться до своїх. І це, друзі мої, пизда. От ми багато чого бачили дикого від росіян на їхніх окупованих територіях. Але речі, які просто не те, що дно пробивають, а коли, знаєте, сам сатана закриває двері перед росіянами, бо їх боїться. Днями в окупованій Ічкерії сталася резонансна подія. 17-річний підліток напав із ножем на пост ДПС. За повідомленнями, він поранив двох поліцейських і один із них помер від отриманих травм. У відповідь підлітка застрелили на місці правоохоронці. Ну і після цього відбулися речі, які не вкладаються в голову. Влада влаштувала публічну демонстрацію. Тільки уявіть, в Росії, а я нагадую, що Чечня – це Росія, це не якась там незалежна країна. Тіло цього загиблого підлітка виставили на загальний огляд на площі. На це зібрання примусово зігнали працівників бюджетних організацій, студентів і школярів. Крім того, родичів нападника теж змусили там бути. Ну і за традицією чеченської колективної відповідальності родичів тепер планують ще й вигнати після всього цього із республіки.
Собар де, собар де, цхьа жимма собар де.
Канібали, що жруть одне одного. І таким чином вони намагаються всіх залякати. Але свої і так бояться, а інші розуміють, що таких шакалів треба просто винятково і тільки відстрілювати. І ми це показуємо не для того, щоб насміхатися. Ні, насправді смішного тут взагалі нічого немає. Річ в тім, що мешканці Ічкерії, чеченці мають для себе зробити вибір, чого вони хочуть. От такого життя чи боротьби. Я знаю, там було дві війни, страшенні втрати, рознесений Грозний. Але хіба це життя? Ну і не питайте подробиці і деталі, але кажуть, що на тій площі бачили людей із страпонами. Хто не знає, що це, то погугліть. Хто знає, то не дивуйтесь. І це чомусь все це не дуже сподобалось Гаспаряну.
Универсального может быть в страпоне? Расскажите мне. Вы что, тесто им катаете? Борщ мешаете? Используете как жердочку в скворечнике? У вас что, страпон стремительным домкратом падает на облучок?
Якщо ви хочете розібратися в деталях, зрозуміти щось, то не треба цього робити. <laughs> Не витрачайте час, це ж просто російська пропаганда. Чуєш, а знайди ці мої випуски за січень цього року. Давай покажемо, що я вже казала, що Трамп для російської пропаганди і для росіян стане новим Джо Байденом. Із січня. Він тільки став президентом, а я вже про це сказала. Все, звіть тепер мене Оленка Оракулиця, провидиця, віщунка. Роблю розклад на картах Таро дорого, на віску гадаю ще дорожче, ну і гадаю по вашим фото. Одним словом, це було просто питання часу, коли ж саме Соловйов, всі інші отримають нові методички з приводу того, що робити зі старим Трампом. І неважливо, є в нього чи в будь-кого іншого американського президента деменція чи ні. Соловйову, щоб полоскати чужу білизну, привід просто не потрібен.
Когда его слушаю, у меня такое ощущение, что это какой-то поток сознания. Притом он так вот говорит, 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 и сам начинает верить в то, что говорит. То он что-то забывает, вспоминает, цепляется за фразу, а вот еще добавить. И мне нравится, как он с Нетаньяху говорит, он говорит, что Нетаньяху тоже будет платить, потому что мы им тоже денег даем. При этом он абсолютно логичен, абсолютно понятен. Все, что он делает, совершенно очевидно. И, конечно, ему низкий поклон. Низкий поклон. С такой скоростью уничтожать Современный капитализм не смог бы никто. Вот с такой скоростью просто взять и... Вот я смотрю, как сидит Фукуяма и говорит, а Соловьев, оказывается, был прав, когда говорил, что Фукуяма дурак. Ну реально же дурак. Ну вот это что ж получается? Фукуяма, ты дурак. Ты не угадал ничего. Ты ничего не понял ни про мир, ни про экономику, ни про политические реалии. Вы вообще все либералы оказались идиотами. И сейчас вы должны это понять. Они, правда, пытаются собраться, устроить какие-то ответные, мощные движения. И очень точно Дмитрий говорил, а так и будет. Мы же сейчас видим, на самом деле, как начинается гражданская война. Уже сотни тысяч на улице, уже попытка Конгресса перекупить нехватающие голоса республиканцев, чтобы ограничить полномочия президента. Уже де-факто коллапс судебной системы, когда забрасывают. Это очень, очень, очень хорошо. Я бы сказал, просто замечательно.
Чи помиляються американські президенти? Звісно, так. Чи помиляється Дональд Трамп? Так. Але, о диво, незважаючи на всі прийняті рішення, виявляється, він може щось відкотити, може дати задню і скасувати. Ну, якщо потрібно буде або врятувати свою країну, економіку своєї країни, або просто, щоб подобатись людям, як це відбулося із цими тарифами. Тож, коли пропагандисти говорять про колапс у Сполучених Штатах Америки, хочеться їм нагадати, не треба видавати бажане за дійсне. А от дати задню в Росії не виходить. Путін вирішив розпочати СВО і якраз до цього колапсу невпинно наближується. Ну і, до речі, не тільки до цього. Виявляється, що знову ми на всіх швидкостях наближаємось до Третьої світової. Як же так? Спитаєте ви, американці ж дружать тепер з росіянами, це ж нова ера. Он сьогодні вони зустрічаються для того, щоб знову говорити про міждержавні стосунки і навіть не будуть говорити про Україну. Вони все це роблять, якраз, як говорив Дональд Трамп, для того, щоб не допустити масштабного протистояння. А виявляється, що росіянам тепер не подобається нова політика Трампа. Вони ж хотіли Трампа ізоляціоніста, того, що закриється в своїй Америці і свій носик більше не буде совувати в інші регіони. А він вирішив навпаки навести лад у половині світу. Тож Соловйов направо і наліво роздає політичні поради. Каже, Трампу треба не лізти в Панаму чи не мірятися розміром тарифів із китайцями, а просто нехай в себе вдома перераховує збитки за гроші, які, звісно ж, вкрали українці.
Ну вот поставь Америку на первое место, наведи порядок в Америке, выясни, какие деньги своровали американские налогоплательщики украинцы, и как они на это подкупили общественное мнение, кого они на это подкупили, разбираться надо с этим. Потому что иначе, ну, скорость, с которой мы приближаемся к Третьей мировой войне, на самом деле запредельная. Просто запредельная. И это надо очень четко понимать. В частности, в Иране. В частности, что значит, что мы отправляем в Панаму свой флот? А потом, когда Китай начнет действовать, скажем, по отношению к Тайваню, что дальше будет? И здесь, когда мы видим вот это сплошное эго, к чему это все приведет? Что решения будут приниматься под воздействием эмоций? Это такой непростой вопрос.
Дивовижно, не займаючись своїми справами, не аналізуючи політику, економіку Росії, вони роздають рекомендації абсолютно всім. Нація рабів, при тому встигає ще й стверджувати, що українці раби. Трошки таке щось нове, чи не правда? Тож давайте розбиратись. Наскільки я пам'ятаю, в 91-му році більшість українців хвостиком махнули і сказали Радянському Союзу на випередки, ще задовго до тренду, але все одно те саме, що Радянський Союз має відправитись за руським воєнним кораблем, тобто йти нахер. Українці обрали свободу і незалежність, росіяни ні. Ми обрали вже 6 різних президентів і одного навіть прогнали. У нас були мітинги, майдани, акції протесту. Наша гордість, наші принципи, наші переконання. Ми ніколи їх, як миші на кухні, не ховали і між собою не пошепки не обговорювали. Не говорили, що ми поза політикою. Ми просто брали владу в свої руки. Збройні сили України, я вам нагадаю, що це не контрактники, не найманці, це більшість добровольців, як і територіальна оборона, як і волонтери, як і всі, хто сьогодні спиняють другу армію світу. Кожен тиждень відбуваються акції в підтримку полонених Азову, всіх полонених, кого тримає Росія. Незважаючи на воєнний стан, люди виходять, щоб нагадати про важливе. А що в Росії? Одиночні мітинги в туалеті власної квартири? Знаєте, є таке поняття у стосунках. Просто не зійшлись характерами. Так от, це ми із росіянами. Ми не зійшлись характерами, бо в нас яйця є, а вони кастрати.
Я вам говорил, что ничего не будет. Я вам говорил, что никакие женщины не выйдут за молодежь. Украинский народ абсолютно сломлен.
Они живут в этом мороке, им это нравится. Ну, слушай, но они постепенно продавали и предавали все, что у них было.
Понимаете?
Веру, историю, память предков. Чего удивляться? Их абсолютно сломали. У них сейчас у Востока вообще очевидно развитый стокгольмский синдром.
Я думаю,
Они же ведут себя хуже, чем даже западенцы. Посмотри, кто воюет. Воюют же на русском языке мужики.
Так и задумано.
это да, это да.
Но задумано, но сами они что, овцы?
Изначально так и задумано.
Ну, значит, если кем-то задумано, значит, это кто-то умнее, чем те, кто выполняет то, что задумано.
Ну, о чем мы говорим?
Знаете, нет, знаете,
Но в этом же трагедия.
Мы об этом и говорим.
Ну, в этом же трагедия.
Владимир Владимирович,
А русские оказались...
В этом трагедия главная вообще всей этой истории.
Но русские-то оказались умные, россияне.
Ну, это...
Они же остановились. Они остановили распад своей страны. Притом остановили.
И Донбасс, Крым остановил, да, да.
Притом остановили каким подвигом? Подвигом бессмертного полка.
смотрите,
Да, так.
Памятью своих предков остановили.
Владимир Владимирович, есть один политзаключенный, он депутат Дубинский, назову эту фамилию. Да, он ведет свою борьбу, он тоже хочет быть президентом. Идет вот суды, его выводят на заседание суда, он говорит о Зеленском, он говорит вещи объективные, он обращается к Конгрессу США, он ведет свою борьбу.
Все, он главное на свободу. Ну, прям Конгресс США так это интересно.
Он ведет свою борьбу.
К нему Дубинский обращается.
Есть, я просто к чему хочу сказать.
О! Он там деле Да.
Так нельзя говорить, понимаете, вы правы, вчера в дискуссии значит, с господином Копатько вы сказали, что социология не работает, работает вот сколько людей ты можешь вывести на улицу.
Хантера Байдена имеет. Да ну вас.
К сожалению, вот тех людей, которые выводят на улицу, тем неонацистам, тем даже последователям нацизма, да, им дают трибуну. Вот, мы слышим только их хор, мы не видим, мы не слышим хор других людей.
Василий Дмитриевич, Василий Дмитриевич, да нет там, потому что других. Потому что трибуну берут.
Есть. Ну, так нельзя говорить. Ну, не но нельзя расписываться за всех людей, которые живут на Украине, украинцев, других.
Да что нельзя... Где он? Василий Дмитриевич, ну хватит эту чушь.
Ну, это не чушь.
Ну где ты их увидел?
Но это не чушь. Но послушайте, я же вижу, я вижу, как люди бегут от бусификации.
Где ты их увидел? Ты там не находишься, ты там не видишь.
Я вижу, да, это не массовый.
Василий Дмитриевич, ну сколько их? Ну прекращай.
Но что прекращай? Ну вы хотите сказать, что десятки миллионов людей подняли руки и сидят, и прячутся, прячутся, стреляют в ТЦКшников, сжигают ТЦКшные машины.
Ну, Василий Дмитриевич, ну не вы... Василий Дмитриевич, так... Василий Дмитриевич, Василий Дмитриевич, нет. Василий Дмитриевич, это единицы.
Да, это элементы разовые. Да, это единицы. Ну а как их поднять?
Все.
А как страну, которая
Василий Дмитриевич, кого ты собираешься? Ну, кого ты собираешься поднимать? Ну, кого?
ну, понимаете, такое впечатление, что как украинскую мову и розпач, да, наступил. То есть весь народ рассосался, и все просто...
Василий Дмитриевич, ну, они кто могли, они сбежали.
Потому что власть сейчас, потому что там диктатура.
Да не стоит село без праведника.
Василий Дмитриевич, кто мог сбежать,
Есть праведники русские на Украине.
Но,
сбежал.
Це ж, блядь, якась непереводимая игра слов. Їм кажеш: слухайте, ми не хочемо бути з Росією, ідіть нахер. А вони такі: ну це ви, конечно, раби, ви що, восстать не можете. Ми їм кажемо: ідіть під три чорти з вашою мовою, вірою, культурою, церквою.
Боже, подымяли всех в этой Украине, нацики все захватили. Ну, окей, за 3 роки, поки майже під мільйон вбитими і пораненими вони втратили, це їм ні про що не каже, давайте далі, аж до останнього. Ну і тут відбувається дуже важливе. Хто дивиться не тільки наші випуски антипропаганди, а наші ефіри, той знає, що часто експерти повторюють, що для того, щоб добити цю гниду, яка не розуміє ані російської, ані української, потрібно по ним наносити удари не тільки на фронті, а й політично, воєнно і обов'язково економічно. Тільки три кілка в серце можуть вбити Росію, Путіна і увесь режим. І ми все чекали, коли ж почнуть над Москвою літати чорні лебеді. Тож здається, що на весну вони таки до Росії повертаються. Значить, річ в тім, що ціна нафти на світових ринках летить в тартарари, а російська особливо. Росія понад 3 роки покрита не тільки приниженнями від усього світу, а ще й, звісно, санкціями. Всі гроші Росії йдуть на війну. Вона майже нічого з надлишком зараз не заробляє. А все, що заробляє, вона не відкладає, а одразу витрачає на СВО. Путін вже почав витрачати фонд благосостояння, але до нього ніяких претензій немає. Ніхто навіть не може наважитись, аби йому в обличчя сказати: старий, цей корабель пливе на айсберг, і нам всім дупа. Тобі, звісно ж, байдуже, ти, старий, скоро помреш, а нас ти прирік жити у злиднях. Замість цієї правди сикливі політики крайніми роблять російський центральний банк, який, на жаль, але дуже багато експертів навіть в Україні оцінюють високо. Якби не центральний банк, якби не Набіуліна, яка якось втримала цю машину, вони б навернулись набагато раніше. Ну, а в них інша логіка. Ну, правильно. В війні винна, наприклад, Україна, в банкрутстві чи майже в банкрутстві Центральний банк, в ссаніні у кожному російському під'їзді Сполучені Штати Америки, і тільки Путін тут ні до чого.
Похвалы Центрального банка. Прекрасный отчет. Ну, на этом мои похвалы закончились. Да, и самое главное, вы добились. Да, и большое спасибо, что не обанкротились и не уничтожили финансовую систему, вы сохранили. Молодцы. Это все равно, чтобы если бы сейчас менеджеров компании поблагодарили за то, что они не обанкротили компанию, да? Вот. Ну, хотя бы так.
Ну і треба якось відпускати вас у надпіднятому настрої із приємним присмаком. Не тільки економічної можливої кризи в Російській Федерації, а і ще із приємністю від мінусованих російських окупантів. В мережі з'явилося дивовижне відео. Окупант вийшов у чат-рулетку. Ну, ви знаєте, це онлайн, коли одне з одним спілкується. Для того, щоб похвалитися, що збирається на вбивство українців, що в принципі знаходиться на війні, і був ліквідований в буквальному сенсі в прямому ефірі. На відео показано, як на звичайному якомусь подвір'ї на запорізькому напрямку він веде бесіду із іншим росіянином, готує їжу для окупантів на розведеному вогнищі, а потім бах! Не встиг убити українців. Українці прийшли і відняли його життя.
Блядь, херово вам там, да, сейчас говорят, укропы пошли в контрнаступление, да, или как?
Да сосут они хуй тут.
Ну, я слышал, под Белгородом захватили Дмитриевку, слышал же?
Да слышал, блядь.
Две деревни, блядь. Вообще, от них, сука, ничего не оставили, блядь, говорят.
Я их, пидорасов, резать буду, блядь, как гандонов конченых, блядь.
Красава. А ты кто, десантник или кто? Разведос? Так а что, летают?
Пидорасы конченые.
Летают, да?
Угу. Он жундит, блядь. Где-то жундит, блядь, пидор, блядь. Ладно, давай, побежал я. Ну ее нахуй, въебет балду нахуй. Вот это отпуск будет.
Блядь, вот так что, в отпуске уже летит, да?
Да тут, блядь, везде летит.
Бляха, ну приезжай побухаем хоть, слышишь, Василий, ебаный ты в голову, блядь. Пиздец, блядь.
Знаешь как, в отпуск приеду, обязательно в Три Пескаря заеду.
Я... Да, на Кирова, Кирова 54, адрес, понял, запиши.
По-любому.
Так, таксист, говори.
А трех пескарей там не дохуя, по-моему.
Так что у вас там, блядь?
Бля, они чё? Они чё, блядь, вообще не спят, блядь, пидорасы?
Подожди, что, летают дроны, да, или что?
Да.
Блядь, так подожди, давай посмотрим, а вдруг сейчас, блядь, ты как раз, блядь, подловишь дрон.
Хуй. Ага, подловишь. И балдой, да?
Не, ну у тебя что, ружья нету?
Я же, он, блядь, он хавчик варю пацанам, блядь, ёпта. Вот.
<laughs> Ух, блядь, хавчик, блядь, нормально.
Сейчас пизданет, нахуй, пацаны не похавают.
Пиздец, слышишь, братаха. А пацаны не спят тоже, да?
Блядь. Да, блядь, по-моему, блядь, надо съебываться, блядь. Съебу.
Сука, мені було б ще шкода на таку тварину. Цілий безпілотник. Ви розумієте, скільки цей дрон коштує у порівнянні із життям цього лайна? Але ж наскільки воно никчемне, що йому нікому подзвонити і ні з ким поговорити, він теревенить у чат рулеті. Друзі, бачите збори на дрони, бачите на необхідні потреби Збройних сил України, скидайте! Ви взагалі бачили в прямому ефірі. Орка замочили. Різне було. Таке вперше. Не забувайте за це і не тільки лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте, побачене і, звісно, це відео теж. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!